Зірка Easywalker, безперечно, Jimmey. Ніяких зайвих кнопочок, просто береш та опускаєш. Люлька простора та велика. Малюк не буде в ній сповзати, адже вона має правильний кут нахилу. Преміальні тканини та матеріали навіть не обговорюються. Самостійно регулюйте температуру в люльці за допомогою унікальної системи вентиляції. Батьківська ручка опускається, підіймається зовсім безшумно у будь-яке положення. Цікава особливість. Jimmey сконструйована так, що має один капюшон для люльки та прогулянкового блоку.
So in love with the summer days.
Реверсивний прогулянковий блок, в якому дитина приймає правильне анатомічне положення. Дуже зручний магнітний ремінь безпеки. М'які вкладиші, дитинці буде дуже комфортно, відсутні будь-які провали у області попереку. Хід візочка такий дуже впевнений, плавний, колеса великого діаметру, які безшумні, але при цьому стійкі до проколів. Родзинкою візочка є великий-великий кошик. Зараз в Україні представлена комплектація Full, що до неї входить. Адаптери для люльки автокрісла, адаптери висоти, дощовик для люльки у такій симпатичній сумочці. Footmove – зимовий такий теплий конверт, який можна використовувати і у люльці, і у прогулянковому блоці.